ГРОШІ У СВІТЛІ БІБЛІЇ. Дорогі мої, часто можна почути, що священники мають про Бога говорити, а не про гроші. Але покажу вам, скільки раз Біблія теж не тільки про Бога, а й про гроші говорить. Перший такий пункт. Біблія розглядає працю як засіб заробітку. Ефесян чотири, двадцять вісім. Хто крав, більше не кради, а краще працюй, роблячи своїми руками корисне, щоб було з чого подавати тому, хто у злиднях. Друге Солунян три, десять, дванадцять. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам таке: якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Та чуємо, що деякі у вас поводять себе безчинно, нічого не роблять, тільки метушаться. Таких наставляємо і переконуємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб вони безмовно працювали і їли свій хліб. Господь також хоче, щоб ми довіряли Йому свої потреби. Филип'ян чотири шість. Не турбуйтеся ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Другий пункт. Усе, що ми маємо, належить не нам, а Богові. Псалом двадцять три, один. Господня земля і все, що наповняє її, вселенна і всі, що живуть у ній. І якщо розібратися, то я не вправі використовувати це так, як угодне мені одному. Я лише розпорядник тих коштів, які довірив мені Бог. І тому мені належить використовувати ці кошти на Божу справу. Християни, по-перше, покликані служити і забезпечувати свої сім'ї. Перше Тимотея п'ять вісім. Коли ж хто про своїх і особливо про домашніх не піклується, той відрікся від віри і гірший за невірного. І, по-друге, ділитися з тими, хто має потребу, особливо з нужденними братами і сестрами по вірі. Друге Коринтян вісім, тринадцять, п'ятнадцять.
Не треба, щоб іншим було полегшення, а вам тягар, але щоб була рівномірність. Нині ваш надлишок на доповнення їхньої нестачі, а потім їхній надлишок на доповнення вашої нестачі, щоб була рівність, як написано, хто зібрав багато, не мав зайвого, і хто мало, не мав нестачі. Галатів шість, шість, десять. Той, хто навчається слова, нехай ділиться з наставником усяким добром. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває, бо що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, доки є час, будемо робити добро всім, а найбільше ж своїм за вірою. Запитайте себе, а як я розпоряджаюся Божими коштами? Чи задоволений цим Бог? Третій пункт. Бог використовує гроші з певною метою. А. Щоб задовольнити наші сущі потреби. Матея шість одинадцять. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. З молитви Отче наш. Перше Тимотея шість вісім. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим. Як це розуміти? З контексту цього вірша уважно прочитайте уривок з першого Тимотея шість, шість, десять. Видно, що жадність за своєю природою ненаситна, вона не має меж. Тому апостол Павло і учить нас задовольнятися тим, що Господь нам вже дав по своїй великій милості. Б. Щоб випробувати нас і виховати наш характер. Филип'ян чотири, десять, тринадцять. Я дуже зрадів у Господі, що ви вже знову почали турбуватися про мене. Ви і раніше турбувалися, але вам не сприяли обставини. Говорю не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволеним тим, що в мене є. Умію жити і в злиднях, вмію жити і в достатку. Вчився всього і всьому насичуватись і терпіти голод, бути і в достатку, і нестатках. Усе можу в Христі Ісусі, який мене зміцнює. Також у притчах Соломонових сказано: убогости і багатства Не давай мені, годуй мене насущним хлібом, щоб, переситившись, я не зрікся тебе і не сказав, хто Господь, і щоб, зубожівши, не став красти і вживати ім'я Бога мого намарно. Книга Приповідок тридцять вісім дев'ять. В. Щоб наставити нас на істинний шлях через даяння чи утримування кошти. Г. Щоб допомагати і благословляти оточення через кожного з нас. Д. Щоб виявити свою силу і могутність у нашому житті. Четверте. Жадіб-, жадібність і сріблолюбство є гріхом. Виходу двадцять сімнадцять. Не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, нічого, що у ближнього твого. Перше Тимотея шість, шість, десять. Велике надбання бути побожним і задоволеним, бо ми нічого не принесли у світ. Явно, що нічого не можемо і винести з нього. Маючи їжу і одяг, будьмо задоволені тим. А хто бажає збагачуватися, впадає в спокусу і в тенета, і в багато які безрозсудні і шкідливі похоті, що приводять людей до бідування і загибелі. Бо корінь усього лихого є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Євреїв тринадцять, п'ять, шість. Майте вдачу не грошолюбну, задовольняючись тим, що є, бо сам сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Тож ми сміливо говоримо: Господь мені помічник і не злякаюся, що зробить мені людина. Відповідь Ісуса на питання, що стається з тими, хто не в Бога багатіє. Луки дванадцять, п'ятнадцять, двадцять один. При цьому сказав їм: глядіть, остерігайтеся користолюбства, бо життя людини не залежить від багатства її маєтку. І сказав їм притчу: одного багатого чоловіка вродила нива, і міркував він сам собі, що мені робити, нема куди мені зібрати плодів моїх. І сказав ось що Зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди увесь хліб мій і все добро моє, і скажу душі моїй: душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселися. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Тут, дорогі мої, висновок напрошується сам. Жодні земні багатства не зможуть врятувати людину ні від смерті, ні від суду, ні <clears throat> від гніву Божого. Тому то Ісус сказав: яка бо користь людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душу свою занепастить, або що дасть людина взамін за свою душу. Матея шістнадцять двадцять шість. П'яте. Книга притч застерігає нас від бажання швидкої й легкої наживи. Притчі двадцять вісім двадцять. Вірна людина багата благословеннями, а хто поспішає розбагатіти, той не залишиться непокараним. Притчі двадцять вісім двадцять два. Поспішає до багатства заздрісна людина і не думає, що убогість осягне її. Шосте. Приказка «швидко прийшло, швидко і піде у дії». Притч тринадцять одинадцять. Багатство від суєтності виснажується, а той, хто збирає працею, примножує його. Добро нажите неправедними шляхами розбиває сім'ї. Притч п'ятнадцять двадцять сім. Корисливий розладнає дім свій, а той, хто ненавидить подарунки, буде жити. Біблійні посилання про гроші, багатство і пов'язані з ними істини. Любов до грошей породжує ненаситність. Еклезіаст п'ять, дев'ять, десять. Хто любить срібло, той не насититься сріблом, і хто любить багатство, тому немає користи від того. І це суєта. Примножується майно, примножуються і ті, що споживають його, і яке благо для того, хто володіє ним, хіба тільки дивитися своїми очима. Любов до грошей – корінь усього лихого. Перше Тимотея шість десять. Корінь усього лихого є грошолюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатству Багатьом скорботам. Зверніть увагу на те, що не гроші або багатство є джерелом усіх бід, а грошолюбство, тобто любов до грошей. Не можна служити Богові і грошам. Матея шість двадцять чотири. Ніхто не може двом панам служити, або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматися, а другим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Чи може людина обкрадати Бога? Малахії три, вісім, дванадцять. Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене. Скажете, чим обкрадаємо ми тебе? Десятиною і примношеннями. Прокляттям ви прокляті, тому що ви весь народ обкрадаєте мене. Принесіть усі десятини у дім сховища, щоб у домі моєму була їжа, і хоча б у цьому випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Чи не відкрию я для вас отворів небесних, і чи не виллю на вас повне благословення? Я для вас забороню тим, що пожирають, знищувати у вас плоди землі, і виноградна лоза на полі у вас не залишиться без плодів своїх, говорить Господь Саваот, і блаженними називати будуть вас усі народи, тому що ви будете землею жаданою, говорить Господь Саваот. Ставлення Ісуса до пожертвувань. Дві вдовині лепти. Поглянувши, він побачив багатіїв, які клали в дари свої скарбниці. Побачив також і одну вбогу вдову, яка туди поклала дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця вбога вдова більше за всіх поклала, бо всі ті з надміру свого клали дар Богові, а вона з убогости своєї поклала увесь прожиток свій, що мала. Господь хоче, щоб наші дари були щедрими і добровільними. Друге до Коринтян дев'ять, шість, одинадцять. При цьому кажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро пожне. Кожен приділяй зле з серця, не з гіркотою і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і всьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. Як насипа, написано, розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік.
Той же, хто дає насіння сіячеві і хліб на поживу, дасть рясноту посіяному вами і примножить плоди правди вашої, так що ви були багаті на всяку щедрість, яка через нас створює подяку Богові. Перше Тимотея шість, сімнадцять, вісімнадцять. Багатих у нинішньому віці наставляй, щоб вони були невисокої думки про себе і надіялися не на багатство непевне, а на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди, щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі і радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу для майбутнього, щоб досягти життя вічного. Шукайте перше Царства Божого і правди Його. Не піклуйтеся про ваші душі, що вам їсти, що пити, або тіла ваші, що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Матея шість, двадцять п'ять. Господь бажає, щоб ми були милостивими і ділилися з тими, хто має потребу. Притчі чотирнадцять, двадцять один. Хто з презирством ставиться до ближнього свого, той грішить, а хто милосердний до бідних, той блаженний. Псалом чотирнадцять, один, п'ять. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй, хто не дає срібла свого на нечистий прибуток і не приймає підкупу на невинного. Легкі гроші. Притчі двадцять, двадцять один. Спадщина, поспішно захоплена спочатку, не благословиться згодом. Цінність, безцінність грошей. Езекіїла сім, дев'ятнадцять. Срібло своє вони викинуть на вулиці, і золото у них буде у зневазі. Срібло їх і золото їх у незмозі буде врятувати їх у день гніву Господа. Вони не наситять ними душ своїх, не наповнять утроб своїх, бо воно було приводом до беззаконня їх. Довіра Богові. Притчі три, п'ять, шість. Уповай на Господа усім серцем твоїм і не покладайся на розум твій, у всіх путях твоїх пізнавай Його, і Він направить стежки твої. Немає нічого неможливого для Господа.
Єремія тридцять два, сімнадцять, вісімнадцять. О Господи Боже, Ти створив небо і землю великою силою Твоєю і простягнутою правицею. Для Тебе нічого немає неможливого. Ти являєш милість тисячам і за беззаконня батьків відплачуєш у надро дітям їхнім після них. Боже великий, сильний, якому ім'я Господь Саваот. Господь хоче, щоб ми закликали Його в скорботі. Псалом сорок дев'ять, п'ятнадцять. І призови мене у день скорботи Твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене. Бог піклується про тих, хто надіється на нього. Наума один сім. Благий Господь, притулок у день скорботи, і знає тих, що надіються на нього. Пожертвування. Хтось одного разу назвав гаманець самою останньою фортецею. Говорячи про фінансову сферу, гроші – це останнє, що ми довіряємо Богові в нашому житті. Ісус неодноразово висловлювався про гроші. Він сказав, що неможливо служити Богові і мамоні. Матея шість двадцять чотири. Слово «мамона» походить від арамейського слова «багатство» і має однаковий корінь з єврейським словом, що означає те, чому довіряєш, або те, на що сподіваєшся. Іншими словами, ми не можемо довіряти одночасно і Богові, і грошам. Або гроші є нашим джерелом життя, щастя, радості, безпеки, або Господь. У Старому Завіті люди жертвували десятину, десяту частину усього, що мали Богу. Зрозуміло, що Богу наші гроші не потрібні. У нього і так все є, що йому потрібне. Але Господь хоче благословити того, хто дає, кожного з нас, а через нас оточення. Він також дає нам можливість виявити свою любов до ближнього на ділі, а не на словах. Амінь.